Друзі, вітаю! Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Сьогодні ми подивимось живий каталог моїх гортензій, моїх саджанців. Трошки пробіжимось по моїм гортензіям в саду. Звісно, волотисті гортензії ще поки не всі квітують, а тільки починають, але є дещо, що можна подивитись. Зараз квітують гортензії деревоподібні. В цьому відео перше, що я хочу показати вам, свої саджанці гортензії. Як вони виглядають. По кожному сорту дам коротенький опис, а потім вже на монтажі додам фото квітування. Всі мої саджанці ви можете замовити на сайті decorsad.com.ua. Там є детальний опис кожного сорту, є моя контактна інформація, а також в розділі блог є ще і статті по догляду за рослинами, за плодовим садом, за гортензіями і взагалі по догляду за рослинами. Це новиночка цього року, сорт Lemonlight. Він такий, бачите, жовто-лимонний зараз у розпуску. Сорт досить ранній, повного квітування я ще не бачила. Є зараз на продаж у горщиках 5 літрів. Так, це сорт гортензії волотистої Little Love. В більшості він зараз в горщиках 5 літрів. Бачите, дуже великі гарні кущики і вже майже всі починають квітувати, як то кажуть, на бутонах. Цей сорт дуже компактний, невисокий, з білого потім перефарбовується у яскраво-рожевий. Сорт Be Happy, його особливістю є темне-зелене листя, таке як шкіряне. Вже в ґрунті він в мене майже квітує, в горщиках ще ні. І саджанці десь у 2-літрових горщиках. Ось підніму, покажу вам такі невеличкі, але дуже міцненькі. Сорт компактний, невисокий. І ще один маленький карликовий сорт, це сорт Milk end Honey. Він біломолочним квітує, в рожевий не переходить. Зараз покажу вам саджанці в 2-літрових горщиках, але дуже міцненькі і вже теж є з квіточками. Дуже гарні такі порцелянові квіточки в нього потім. Так, далі в нас сорт Summer Love. Ми знали таку назву цього сорту, да, але його перейменували, і це зараз сорт Candy Love. Це любов нашого розплідника, бо сорт має дуже міцні пагони, висотою десь 1,20 м. В наявності є саджанці в 3-літрових горщиках, один саджанець на 5 літрів, інші всі саджанці трошки менші у літрових горщиках. Вкорінюється в мене лаванда розеа, буде трохи пізніше в наявності.
Це потім у мене йде сорт Mojito. Вже багато разів його показувала, теж дуже гарний сорт. Він квітує десь, росте кущик до метру. Навіть залишила декілька саджанців, бачите, як на штамб готую, але зараз ще в продажі немає, бо не сформувала гарно. Взагалі всі вже залишились саджанці у 5-літрових горщиках. Сорт Металіка, але на продаж я його ще не виставляю, тому що прийшов він у дуже гарному стані. Я всі саджанці обрізала. Це офіційна поставка з Франції, але на продаж вони будуть трошки пізніше, ну десь через місяць, можливо. Якщо комусь дуже треба, пишіть, узгодимо. Strawberry Blossom, досить багато саджанців. Сорт дуже гарний. Він спочатку квітує білим, потім перефарбовується у яскраво-рожевий. І кущики дуже-дуже міцні. Ось такі в 2-літрових горщиках є до замовлення. Ще поки не починає квітувати, але всьому свій час. І, до речі, залишився тільки один саджанець Selection сорт. Мені дуже подобається, він білосніжний. Хто хоче саме білий сорт, не перефарбовується в рожевий. В мене досить гарний свій маточний кущик. І ось, бачите, який дуже-дуже такий пишненький. Залишився один єдиний. В цьому році нарешті буде сорт Графіті. Його декілька років не було. Сорт дуже яскравий, цікавий для поціновувачів саме волотистої гортензії. Він такий багатокольоровий, коли квітує. Подивіться, які фото квітування гарні. Зараз є у одно-дволітрових горщиках. Кущики Фрамбозіні Ренсам. Залишилось всього 7 горщичків. Бачите, яке в нього темне-темне листячко цього сорту. Яскравий, один з найяскравіших сортів волотистої гортензії. І деякі вже ось і будуть квітувати. Далі сорт Limelight, ну це класика волотистої гортензії. В мене залишилось декілька саджанців і всі вони у 5-літрових горщиках. Ось такі гарненькі, пишненькі. За нею стоїть сорт Phantom, теж я його обожнюю, але тут трошки менші саджанці. В основному в 3-літрових горщиках ось такі. І вона дуже гарно квітує і має аромат. Саме Phantom, її дуже люблять бджілки.
Залишилось тільки декілька саджанців гортензії Polystar, тому що 2-3 саджанця в мене підсохли, але ось один і далі. І ось гарненькі з квіточками. Навіть третій є, але він не квітує. Всі вони в 5-літрових горщиках. Також вся з бутонами стоїть гортензія Пастель Грін. Дуже люблю її, вона компактна, десь метрова заввишки, досить самодостатня, гарно тримає кущ і не схожа ні на який сорт. І бачите, вся вже у бутончиках. Ну що ж, друзі, це були деякі мої саджанці. А далі я вам покажу, що зараз квітує в мене в саду і які це саме сорти. Ось це, наприклад, Milk end Honey маленька, Little Lime Punch, но вона це як маточний кущик буде, тільки-тільки його придбала. Candy Love, Summer Love. Я казала, да, що в нього дуже міцні пагони. Ось вам приклад. Кущ стоїть як золото. Pink and Rose. Далі все маленьке, поки не буду за ньому зупинятись. Далі потім будуть огляди, то покажу вам більш детально. Це невеличкий штамп Limelight. Так сформувався, навіть немає опори. Досить багато лаванди досадила я поміж своїх гортензій. Ось це сорт Selection. Бачите, які гарнесенькі пагони теж в нього. Потім іде моя найулюбленіша Fraise Мельба, але, на жаль, трапилось так, що діти грали і потрапив сюди м'ячик. І трошки прим'яло мені півкущика. Але що робити? Живемо далі. Далі вздовж паркану в мене зелене поки що море, нічого не квітує, але все готується. Це червоні пагони, це ваніла. І бачите, в цьому році вона не дуже гарна. Постріляли пагони декілька, а інші не дуже гарно, якось зупинились в зростанні. Ну, що робити, такий рік, що живі, слава Богу. Далі Starlight, Magical Starlight, Кривава Мері. Я залишила собі і Криваву Мері, і Bonfire. Хочу все ж таки їх порівняти і для себе бути впевненою, що це один той самий сорт. Skyfall. Гарний дорослий кущ, трошки просто в минулому році його пересаджувала. Little Love. Тут він весь теж на бутончиках. Groundbreaker. Такий шаричок собі стоїть, і я поки навіть не бачу квітоносів, хоча я його проріджувала. А в мене залишилось ще два горщика цього сорту, там взагалі як ниточки ці пагонці, буду теж проріджувати. Поки не знаю, як з цим сортом працювати.
Далі нічого цікавого, бо воно <laughs> все ще маленьке. Ось Polystar квітує. Вона чомусь все одно хлорозить. Я її вже і підливала, і піддобрювала. Ну, важка була весна, тож квітує гарненько. І нагадую, що такі сорти карликові, як Polystar, ну, обрізаються низько. Я зрізаю, ну, тільки верхівочки. Потім красень Діамантіно. Він зараз, бачите, залізний прут стоїть, це з минулого року, бо він гарно тримає кущ, цей сорт, але в минулому році після сильної спеки був сильний буревій і кущ розламала. Тож я вже не ризикую, коли появляться пагони, все ж таки його підв'яжу. Потім Mojito. Зверніть увагу, які міцні теж в нього пагони. Ще квітування не бачу я. Як кажу, що все запізнюється десь на тиждень. Потім з квітуючих ще Be Happy. Шкіряний такий, якщо в горщиках він ще не квітує, то тут вже весь у бутончиках і трохи загущений. Бо я теж поки що не знаю все ж таки, як його краще обрізати, низько чи ні. Там в горщиках я обрізала низько, а цей в ґрунті залишила на високу обрізку. Ну, з високою мені щось поки що не подобається. Буду експериментувати. Так, тут нас зустрічає спірея ширабана. Ви ж розумієте, да, гортензії вони не весь сезон в нас, а десь вже починаючи з червня. Тому в мене підсаджені і троянди, пухиріплідники. Ось бачите, там вже верба Хакуранішики закінчує такий свій яскравий період. Тут в мене Colourful Cocktail, зірочка минулого сезону. Він квітував двічі. Подивимось, що буде в цьому році. Сюди пересадила вчора муавет, бо там, де вона росла раніше, теж зламала мені гілочку. Пухиріплідник карликовий, дуже гарний, такий прям неймовірний. І ще покажу вам, це карликовий сорт буску, бузок Мера Палібін. Він квітує двічі на рік, але це такі, знаєте, тормозятка. Дві гілочки залишились. Потім другий раз він буде квітувати в серпні місяці. Вся вже у бутонах Petit Cherry. Ще буду проріджувати її, нормувати, щось вона загущена. Це Little Spooky. І знов якась гілочка зламана. Так, і він теж досить пізній, він буде вже в серпні квітувати гарно. І теж загущений, трошки буду проріджувати. Лаванда розеа. Далі Це Quick Fire. Гарний теж, бачите, який як шкіряний. Неймовірно гарний сорт. Залишився, до речі, один саджанець цього сорту. Strawberry Blossom, завжди вона така гарна, і кущ в неї такий гарно тримається і такі дуже рівнесенькі, гарнесенькі. Потім Framboisine Ренсам. Щось мені в цьому році не подобається кущ, можливо, я його ретельно ще пронормую. Вже прибирала гілки. Ви розумієте, в цьому році якась така єрунда. Кущі не рівномірно всходять. Тобто в нас є і високі гілки, є низенькі. Чому це так? Це саме особистість цього року. Я з цим борюсь тільки нормуванням. Потім ще одна Fraise Мельба, бо кажу, бо дуже люблю цей сорт. Він нічим не гірший, ніж Фрамбозіні, дуже яскравий, і листя в нього гарні потім будуть на восени. Це закінчує квітувати ще одна моя спірея. Потім ось це буде кущ графіті міцний, тут більш затінку, і тут я посадила ще деревоподібні свої гортензії. Це Sorbet. До речі, вона мене дуже-дуже потішила в цьому році. 2 роки поспіль в неї були якісь дуже тоненькі гілочки. Хоча заявлено, що цей сорт має саме міцні гілки, це його особистість. Але кущ був молодий, і мені це не дуже подобалось. Він квітував, я його просто зрізала дуже сильно, він давав другу хвилю, ну, іноді навіть квітування, ну, відростали пагони. В цьому ж році він неймовірно гарний, дуже яскравий. Потім, що в нас ще є? Тут Матерхорн сховалася, але вона маленька. Це в нас Pink Annabelle 2, та, що поліпшена. Вона чим гарна, до речі, в неї темне-зелене листя, і коли вона вже відквітує, ось ці всі квіточки, вони будуть темно-зелені, дуже декоративні. За нею за нею просто Annabelle біленька. І ще в мене є Golden Annabelle, її особливість в цьому такому двокольоровому листячку, але я її пересадила восени в це місце. Мені здається, вона все ж таки ще вкорінюється. Так вона квітує, я її ще пронормую, щоб їй було краще вкорінюватись. І вона ще навіть наполовину не відкрилася, бо в неї суцвіття, як і в Annabelle, дуже великі. Ось цю ділянку я буду вам показувати пізніше. Тут тільки міні-бель гортензія в мене є, зараз квітує, все інше готується квітувати. Додала міскантусів і деяких злаків в цю посадку, бо вважаю, що якщо буде дуже жарке літо, сонячне, можливо, вони будуть трохи давати такі, знаєте, таку мережевну Мережевний затінок. Але подивимось, ця вся клумба, я вам показувала, що я в минулому році її тільки висадила. Не всі гортензії гарно прижились, можливо, щось буду змінювати. Додала до яскравості ще пухиріплідник. Я їх обожнюю, бо вони такі, бачите, які яскраві. Весь сезон це яскраве листя, воно неймовірне. І декілька сортів тут же також є спіреєк. Тож це все ми будемо дивитись вже в липні місяці. Ну що ж, друзі, на цьому все. Показала вам трошки своїх саджанців, показала вам перспективу того, що ще буду показувати на протязі цього сезону. Ну, всі очікували жаркого літа, поки воно не жарке, але дуже мінливе. То жарко, то холодно, постійно йдуть дощі. Гортензії поки що тримаються. Досить сильно в мене в цьому році все хлорозило. Я нагадую, що я якщо хлорозить, підкислюю пекацидом і додаю ще добрива. Про це в мене є окремі відео на каналі. Тож переходьте на канал, передивляйтесь, якщо вас це цікавить. Ви часто запитуєте, з якого я регіону. Це Броварський район, Київська область. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк. А взагалі підписуйтесь на мій канал. Я завжди роблю огляд своїх і саджанців, і своїх рослин. В мене багато інформації по догляду за декоративними рослинами, особливо за гортензіями. Пишіть коментарі, я завжди все читаю і відповідаю особисто. Якщо ви хочете щось замовити, переходьте за посиланням, воно є і в першому коментарі буде прикріплено, і в описі до цього відео, там буде сайт мій, ви можете обрати гортензії, а я обов'язково зроблю фото кожного саджанця, який поїде саме до вас. Якщо у вас є питання по догляду або просто по вибору якогось сорту, теж звертайтесь, я обов'язково допоможу кожному. До зустрічі на каналі Декоративний сад.